абриганський російськомовний ком'юніті каст мейджору. На цьому стрімі, який веде, увага, громадянин України evelone з Китаю, звучать висловлювання по типу «У Габена один найоб». Вони е, обзивають ТО долбами і називають е, команду зі Сполучених Штатів Америки Liquid задніприводними.
Турнірним організаторам пофігу. Вони ж їм дали там місце на арені, виділили їм місце, дали їм дозвіл. І вони взагалі абсолютно ніяк не модерують те, що відбувається на їхній трансляції. Турнірний організатор, він вважає, що це нормально, типу, такі трансляції, е- давати їм можливість, типу, давати їм е- простір, давати їм доступ до гравців, давати їм доступ до арени. Типу, я не знаю, як це взагалі відбувається, але я думаю, скоріш за все, що просто всім пофігу. Ніхто навіть там з організаторів турніру, він там і гадки не має, що це за люди, і що вони там на цих своїх стрімах говорять.